Всім привіт! <clears throat> Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче передати рід матері. Що вам хоче передати рід матері? Думайте лише про себе, пишіть коментарі, як вас програвся розклад, робіть поширення, ставте лайки, підписуйтесь на мене, щоб мене не загубити в ленті. Так, дивіться, що вам передає рід матері. Рід матері вам передає, що ви є кузнець свого щастя. Ви більш ніхто. І якщо у вас щось в житті не вдається, ваша задача розібратися, а чому в мене це не вдається. Люблю цей прикол, якщо ви в чомусь не розбираєтесь, то розберіться, і ви розберетесь. <laughs> Ви кузнець свого щастя. У вас спить сила дракона, яка може і спалити, і обігріти. Рід матері передає, що ви звізда і ви обрана душа в роду для того, щоб сіяти, нести місію в роду, зцілювати. Звізда – це в нас і про зцілення. У вас великий, потужний ресурс, у вас сила. Хтось її розпакував, хтось її тільки розпаковує, а хтось навіть і не знає свого призначення в роду. Якщо ти хочеш знати, яка в тебе задача в роду, що ти маєш пропрацювати в роду, для чого ти прийшла саме в цей рід чи прийшов, пишіть мені в Директ, хочу на консультацію, і детально я вам розповім, що ви маєте робити в роду, який контракт підписала ваша душа і що ви маєте зробити для того, щоб рід дав по максимуму вам захисту свого і по максимуму ресурсу родового. Ви маєте йти в таке путешествие своєї душі, да, проходити крізь оці, таку арку, да, арку родових програм. Ви можете, вам це під силу. Хтось знає як, хтось працює в практиках, хтось працює над собою, хтось займається регресом, да, хтось на початку свого шляху, хтось, бачимо, вже пройшов якийсь шлях, етап, ви великі молодці. Ви тут для роду дуже цінна, ресурсна людина, і повірте, у вас цей потенціал вже був закладений до вашого народження. Цей потенціал ви маєте відкрити. І саме в той момент, коли ми йдемо не своєю дорогою, не там працюємо, не з тією людиною живемо, не там живемо, тому в нас все валиться з рук. Запам'ятайте істину, Бог не дасть вам спокою там, де ви не маєте бути. Коли ви на своєму місці, коли ви в своєму оточенні, у вас все прекрасно.
А якщо ні, значить, Бог вас виштовхує, бо ви не на своєму місці. Когось тут буде чекати переїзд, путешествия. Оце хоче від вас рід, дає підказки. Які ще лінія матері, яку ще підказку вам дасть? Ви травниця, ви та людина, яка може говорити з природами, з духами природи, з духами лісу. У вас тут багато знань. І ви на сьогоднішній день переходите такий міст, да, від свого колишнього життя в своє нове. І ми бачимо, на обрії сонечко сідає або встає. Да, але тут кажуть вам, що ви зараз в трансформації переходите в нову реальність свою, на нову гілку реальності. І в тому числі, коли ви працюєте над собою, ви і рід зцілюєте. Тому, хто цим займається, вас хвалить рід, а хто ще не займається цим, каже: "Моя дорогая чи мой дорогой, в тебе є задача, а ти її не виконуєш, включайся". Да. Хтось з вас носить маски. Маски отличницы, маска жертви, маска, не знаю, спасательницы. Знімайте всі маски, це не істина ти. Да, знімай прям холод. Хтось холодну сніжну королеву грає, тому що мене обидели, не подходи ко мне. Це все маски, які психологічно вас захищають від вашого призначення. В вашому оточенні є люди токсичні, які жруть вашу енергію, жруть ваш час, ресурс. Це саме тих, кого ви там рятуєте. А вони як ті свині, да? Пусти свиню на стіл, пусти свиню за стіл, вона вилізе на стіл. Прибирайте токсиків зі свого оточення, вам пора відправлятися в нову дорогу. Тут прям чітко дві карти і разом впали про те, які говорять нам, що у вас відкриваються нові дороги. Да, рід вам допомагає, відкриває, підсвічує, дає підказки через мене, через інші відео. Тобі пора комусь прям чітко переїжджати, міняти своє місце дислокації. Закривай всі свої питання, які ти ще не вирішила, очищай себе, очищай себе від цих токсичних людей. В когось це партнер, подруга, не знаю, роботодавці, колеги, мнімі друзі. Вони тебе якорять для того, щоб ти не пішла в свою місію, да, в когось не переїхала. Хтось тримається там біля мами і тата, не може переїхати. Рід вам каже, пора сепаруватися від батьків, від токсичних чоловіків, якщо ви ще з ними живете. Твоя дорога геть інша, побудувати щасливу сім'ю. Але хтось на це наважується, а хтось боїться. Чого ви боїтеся? Тому що там неізвісність, тому що ніхто не дає гарантій, ніхто не дає підтримки. Самі собі вчіться давати підтримку. А ви сидите в печалі, в соплях, не можете відпустити людину, з якою розсталися або розстаєтеся. Це Людей відводять від вас токсичних, тому що ви з цими людьми, як в кайданках. Пора ці кайданки з себе знімати, ограничення якісь, що вас там стримує. Угу. І ви повинні навчитися відстоювати свої кордони. Бо поки ви свої кордони не намалюєте, ну, по них їздять всі, кому не лінь. Тому рід вам каже: захищай свої кордони, захищай свої цінності. Да? Умовно, якщо у вас цінності одні, а вашого партнера інші, то, напевно, пора вже це поховати, вийти з цієї тюрми, де ви сидите в кайданках. Вам відкриваються нові ворота, вам це і рід підказує, і відкриває, і творець вас гукає, в тебе нова, нова сторінка, глава твого життя відкривається, а ви все не можете туди зайти. Да, хтось в мене проходить обучення, хтось в мене, хтось в моїх колег. Навчайся для того, щоб ти стала свідома, мудра, тому що ти не тільки маєш стати звіздою в роду, а ти маєш цю місію нести людям, допомагати людям. І для того треба період навчання пройти. Без цього ніяк. Да, і тоді прийде час, знаєте, вдягнути свою корону і зайняти своє місце. Тут вам говорить рід матері про вашу місію. У вас вже більше, чим достатньо знань, комусь треба ще підвчитися, комусь треба більш вивчати таємні знання, да, езотеричні якісь напрямки. Вивчайте, вивчайте. Прийшов час. Тут на вас є магічні атаки, тобто не без того, що нас будять через що? Через магічні атаки. Тільки коли магія приходить в наше життя, тільки тоді ми задаємося питанням, а що ж це в мене за звіздець відбувається в житті? І що ми робимо? Йдемо до провідника, щоб зробив нам розклад, щоб допоміг нам трансформацію пройти. Да? А далі ваша задача свій досвід передавати іншим людям. Да, ви проходите такий етап фенікса, трансформації, відродження, переродження. Стара версія вас помирає, а нова народжується. Не завжди це є приємним, інколи це болюче і фізично, і психологічно, але ви на це погодились, ви знаєте, ваша душа знала, що це буде проходити. І іспитання, і аб'юз, і якісь предательства. Ви тут все проходили або проходите зараз. І ви маєте переродитися. Це і є ключ до вашого зцілення. І задача за собою вести людей, ще раз наголошую. Що ще рід матері хоче вам передати? Що ще рід матері? Оцих мух токсичних прибирай з свого життя, бо вони тобі забруднюють, вони тобі забруднюють твої вібрації, твій простір, тому убирай цих мух, Тобі там не місце. Еліксир, ти знайдеш еліксир, як вийти з цієї ситуації, як відв'язатися від цих токсичних людей. Роби медитації, якісь практики. Да? Тут прям оборотень якийсь вас дуже енергетично жере. Ваша задача виявити, хто це, відсікти, прибрати будь-які прив'язки до нього і прийти в баланс. Тримай свій баланс. Мужчина якийсь біля вас є, король, когось це чоловік, когось партнер, і ти сидиш з ним в ілюзіях. Він тебе і жере, він оборотень. Твоя задача зцілитися від цього мужчини. Разрушення. Комусь тут кажуть чітко, пора вже цей чемодан без ручки кинути. Хватить його сунути. Тут якийсь мужчина, в когось чоловік, в когось партнер. Таке ізвістія, таке повідомлення тобі даємо. Пора рушити те, що вже давно себе віджило. Будь-яка людина, яка приходить в наше життя, вона приходить для якоїсь місії. Він тут місію свою виконав, він вас розбудив, ваші сили, вашу відьму. Тому ваша задача завершувати. Знов карта міру, знову переїзд, роз'їжджання з тим партнером. Тебе чекає новий шлях, ребенок, новий шлях. І коли ми починаємо писати нову главу в своєму житті, головна задача не брати стару ручку і не писати старим почерком. Рід наголошує на те, що ти маєш для себе вибрати нове життя, нове, ти воїн, ти воїн світла, нашому роду, на тебе велика надія. Да? А біля тебе оцей воришка сидить, який краде в тебе ресурси, знання, не знаю, можливо. Також бувають такі історії, коли маги приходять в ваше оточення і крадуть ваші навіть і знання. Тому ці воришки, вичисляйте їх, да, і закривайтеся від них, від цих токсиків, тому що вони крадуть ваші ресурси. Капкани вам розставляють, і ви прекрасно в них попадаєте. Задача, коли ви попали в капкан, розпізнали, зрозуміли і свій чемоданчик, сундучок з ресурсом, з баблом взяли і навтьоки. Тобто вам тут кажуть, що вам відкривається родовий ресурс, але завжди на ваш ресурс і фінансовий, і знання – це також ресурс, час ваш також ресурс. Завжди будуть оці такі недоброжелателі, вампіри, які захочуть цим поживитися. Ваша задача навчитися зберігати свої фінанси, ресурси, за які я сказала, час, знання і фінанси. Бо якщо ми будемо давати тобі ресурси, а ти будеш розсирати наліво, направо, всіх спасати, повір, рано чи пізно ця лавочка прикриється. Тут якийсь маг в вашому оточенні є, маг, не дамаг, Ти маєш його прибрати з свого оточення і йти в своє сонце, йти в свою місію, в реалізацію. Да? І хто одинокий, палаюче серце, і прийде твоє життя любов. Оці всі чоловіки, недочоловіки, вони приходили в твоє життя для того, щоб ти стала, з ким ти стала, собою стала, розпакувала себе, предсказательниця, щоб ти розпакувалася через біль. В тобі бачать всі люди волшебний кристал. Запам'ятайте, якщо вас щось тирять, то значить вас є що красти. Ніколи вор не піде в дом, який там бідний. Тобто, якщо на вас магічать, щось вас крадуть, значить вас є що красти, вони вам підсвічують вас потенціал. А ваша задача оцей конфлікт не спускати на тормоза, а відвоювати своє, своє. Да, це, можливо, в когось в минулому було, лишати в минулому це все. З вас, ви знаєте, стратегічно вибудовували акулу. Якщо ви класний спеціаліст, але ви не акула бізнеса, да, то ви будете розсирати свої совєти наліво-направо, але фінансів у вас не буде. Тому ви маєте прийти в баланс, де за відповідні свої знання і послуги, товари, якщо ви товаром займаєтесь, брати відповідну плату. Це не ігри, це не ігри, це закони виживання. Виживання, виживає той, який нагліший, і той, який іде на пролом. Отут вам дають такий пендель, що поки ви будете грати в хорошу дівчинку, в хорошого мальчика, оці криси й будуть далі тирити. Це твої уроки, уроки твої, щоб ти стала не таким нічтожеством, як вони, а відстоювала своє. Тобі багато мудрості, включай мозги. Так тебе вчать, так тебе вчать всі сили, і диявол, і творець тебе вчить через крис, щоб ти навчилася відстоювати себе. Така у вас зараз трансформація, захищати себе, свої кордони, да? Розцвітати, розцвітати, трансформуватися, зцілювати себе в тому числі, і свої дари захищати, казати, це моє, я це нікому не віддам. Но бути ізбирательною, бути справедливою, кому треба цю руку допомоги дати, а кого нахер послати, понімаєте? У вас є захисники на ментальному, духовному плані. От ви так само маєте стати і стати таким воїном світла, да, блін, я з мозгами, да, я пройшла досвід, да, я веду за собою людей, но я не оплошаю, якщо токсик якийсь появився в моєму просторі, я бистренько знаю, як з ним розпрощатися, його не буде в моєму просторі. От ваша задача не падати, не плакати в соплях, що там хтось на мене намагічив чи що, да, по луні. А ваша задача воювати за своє і з оцими токсичними людьми розходитися дорожками, нікому нічого не доказувати, не воювати там прямо на магічному плані. Забрала своє і пішла з гордо піднятою головою, як я кажу. Це все ваші вчителя.
Так ви проходите свої уроки і вчитеся ставати королевою, королем, да, зайняти свій трон і, скажімо, іти своєю дорогою. Тільки через таких токсиків ви, знаєте, проходите оцю свою, знаєте, від хорошої дівчинки до балансованої королеви, яка знає собі ціну, своїм знанням, знає свою ціну перед чоловіками, яка не дозволить маніпулювати собою. Да? Оце вас виковують таку королеву. Хтось в це йде, а хтось сидить, соплі далі жує. Це ваш вибір. Ніхто за вас ваші уроки проходити не буде. Хто почує підказки даного розкладу і буде йти приблизно таким напрямком, що всіх токсиків я шлю нафіг свого життя, я займаюсь собою, да, розпалася якийсь там союз у вас любовний, сфокусувалась на собі, йду в розвиток, займаюсь собою, пропрацьовую свої психологічні травми, чому я знову в токсичні стосунки попала. І коли ви в себе будете на першому місці, тоді буде все по своїх місцях. І тоді вас буде чекати радість у всіх сферах вашого життя. Хтось прям побудує свій замок. Тому я бажаю всім вам успіху, всі ваші трансформації дані вам для того, щоб ви, знаєте, проходили свої іспитання, не <clears throat> переставали бути чоловічною такою, да, людяною, но за своє ви повинні воювати, відстоювати своє. Бо якщо ви цього не робите, вашими ресурсами користуються інші люди. Пишіть в коментарях, на якому етапі трансформації зараз ви перебуваєте.